Так, наступне питання е, про надання дозволу ТОВ «Норма Трейд Груп» на укладання договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер присутній, е, площа нуль п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять га терміном на сорок дев'ять років для розміщення, експлуатації основних підсобних допоміжних будівель м, і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Адреса: Одеська, Одеський, Вигода, вулиця Вінявського, три Б.
А, це опять, да? Круподерка була.
Е, з- За нею. Круподерка була, вот это здание, яке ще осталось, там є кадастр, а вот эта вот територія за нею.
Да. А це там вже далі. Угу.
Значить, дане питання було розглянуто <clears throat> на різних комісіях. Значить, земельна комісія, значить, е, тут вони просять в своїй заяві, і так написано в ваших проектах, сорок дев'ять років, але земельна комісія рекомендує на десять років укласти договір оренди. І е, якщо ви бачите на руках у вас рішення, е, значить, тут в регулю- цій резолютивній частині після оптова торгівля зерном, насінням, кормами для тварин сільського господарства.
Угу.
Точка. Пере, тому що переробка сільхозпродукції, транспортне оброблення вантажів, цього не буде. Також нами підготовлений договір оренди земельної ділянки, в якому чітко написано проект договору.
Проект договору.
Да, для чого? Для оптової торгівлі зерном, насінням, кормами для тварин сільського господарства. Точка. Е, В зв'язку з тим, що дана земельна ділянка знаходиться на території е, населеного пункту, в договорі оренди також е, прописані зміни умови договору або припинення його дії, де ми прописали одним із пунктів, е, які нам дають можливість у разі якогось їхнього, ну, такого хазяйнування не дуже підходящого. Значить, пункт є: недотримання екологічної безпеки землекористування, недодержання державних стандартів, норм і правил, у тому числі порушення перевищення шумового режиму. Також е, м, ну, на сьогодні на земельній комісії вирішили в даний, е, даний пункт е, додати е, чітко більш статтями і законами, да, які ми саме там екологічної безпеки, е, містобудування, тобто от, от,
Ну да.
Зрозуміло.
да, оце розширити.
Зрозуміло.
Не шуміли, під'їжджали би за ту круподерку.
Да, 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 і щоб ми нічого не могли зробити. А так у нас буде
Да, да. Все
В
чіткий, скажімо, рычаг.
прописано. Прописано, прописано.
Е, да, також е, е, розрахункова орендна плата за дану земельну ділянку двісті десять тисяч в год.
Коли був договор буде, і все, короче.
Е, дорога нормативка. Е, по планам в ближайші роки, там год-два, нічого не буде робитися, просто будуть нам сплачувати орендну плату. Тому що вони самі, коли побачили, що купили, то розуміють.
кого є які питання?
Тобто ми голосуємо за десять років.
За десять років.
За десять років, так, за десять років.
Все. Питань немає.
І за двісті десять.
І за двісті десять, так.
І за двісті кожному.
Саме головне, кожному.
Голосуємо за проект рішення як за основу.
Вірний, Владичевську, Казімір, Комар,
Так.
Так.
Мартинюк, Ніцевич, Ахнарович, Переходченко, Петровська,
Так.
Так.
Рибачок, Тарагонська, Туріца, Лисенковська, так, тринадцять за.
Так.
Доповнення пропозиції. Голосуємо за рішення в цілому.
Вірний, Владичевську, Казімір, Комар, Мартинюк, Ніцевич, Ахнарович,
Так.
Так.
Перекоченко, Петровська, Рибачок, Тарагонська,
Так.
Так.
Туріца і Сенковська, так, тринадцять за.
Рішення приймається одноголосно. Далі.